Ми вже знаємо, що у відкритих складах голосні літери в англійській мові переважно вимовляються так, як вони називаються в алфавіті. А що ж ці літери, голосні літери, роблять у закритих складах? Давайте дивитися, і е, там ці літери роблять дуже багато чого, часом до шість різних вимов. І тому важливо навчитися розпізнавати групи слів і також не полишати транскрипцію. Якщо ми не знаємо, як слово вимовляється, завжди добре подивитися на транскрипцію в словнику і запам'ятати. Давайте починати, шановні українці, добрий день! Як вимовляється буква A? Давайте переходимо до цієї першої букви, літери, голосної літери, буква A. Звичайно, в відкритому складі ми вже знаємо, як вона вимовляється. Наприклад, lake, make, same, navy, так само, як і у е, алфавіті. А що ж вона робить у закритому складі? Вона вимовляється дуже часто як відкрита Е. Е, я зняла відео про чотири різні види вимови е, звука Е. Будь ласка, подивіться, ось, ось це відео тут. У нас рот відкривається широко, е, язик трошки підсувається ближче до нижніх зубів, і ми кажемо Е, Е. Отак як Б. От у нас є Е, але не так сильно. І в нас є е, приклади. Map, bag, cat, rat, stand. Ще раз. Map, bag, cat, rat, stand. Буква A може читатися як довге О перед W і буквою L. От, наприклад, у нас є приклади. Chalk, salt, fall. Довге О, подовжене О, дві крапки у транскрипції. Перед двома літерами L у нас так само буква A може читатися як довге О. І ці слова дуже їх багато є в англійській мові, і вони дуже подібні. От послухайте. Ball, wall, all, tall, call, hall, fall, small. Довге О перед подвійним L. Після W, W H і часом Q U е, наша буква A може читатися як коротке О. У нас є приклади. Wash, watch, what, want, Was. І Q U небагато слів є. Quality, наприклад. Quality. Q U. І, звичайно, у нас є шва, звук шва. У мене було відео про цей звук. І він переважно не в наголошеному складі, і буква A може виступати як коротке Е. Оце буква шва. Е, Е. About. Перша буква A не наголошена. About. Around. Aroma. Mural. Arm. Ні, arm тут не підходить. Я неправильно написала. Перепрошую. Mural і woman. Е, буква шва не наголошена, вона майже там викидається. Ось така вона буква A у нас є. І ви можете подумати, ой, скільки різних е, варіантів у нас вимови букви A у англійських словах. Якщо ви стикаєтеся з словом і ви не знаєте, як його прочитати, у вас є для цього транскрипція. Ваш словник завжди повинен бути з вами. Ви подивилися, як читається слово, запам'ятали читання і поїхали далі. Ось так моя рекомендація вам. Не покладайтеся сто відсотків на правила, тому що є дуже багато винятків з правил в англійській мові. І потрібно просто знати, як слово читається. І з часом ви будете розпізнавати ці групи слів, які читаються однаково. От, наприклад, буква A читається як О перед двома L. Ball, wall, all, tall. Ці всі слова подібні між собою. Переходимо до е, букви І. У відкритих складах вона буде читатися як І, так само, як вона називається в алфавіті, наприклад, to be. А що ж ця буква робить у закритих складах? В наголошених закритих складах вона буде читатися як звук Е. Один з чотирьох варіантів читання звуку Е, і цей звук, бачите транскрипцію, він найбільше нагадує українську вимову Е. Приклади у нас будуть слідуючі. Bed, Ned, end, collect. Бачите, наголос іде на другий склад в слові collect, і буква І у нас під наголосом, і вона звучить як Е, коротке Е. Lemon, pen, hen, ten, man. У нас є е, ситуації, коли до букви І під'єднується буква R, і тоді буква автомат R впливає так на І, що вона його продовжує, і американці виговорюють цю, цей звук R. У нас є clerk, her, serve. Тобто І плюс R буде довга R, получається у нас. У ненаголошеному складі часом буква І може читатися як коротке І. Наприклад, before, picket, college. Воно таке маленьке, ненаголошене І.
І подвійне І, якщо у нас дві літери І йдуть разом, майже завжди воно читається як довге І. Наприклад, tree, free, see, bee, feet, greet, green. От такі слова. Вони дуже подібні між собою, правда? Подвійне І читається як довге І з двома крапочками у транскрипції. Голосна буква I. У відкритих складах вона буде читатися як I, mine, pine. А що вона робить в закритих складах? Вона читається як на коротке І у наголошених складах. Наприклад, is, lip, pick, think, pig, kitten, dig, pin, it. Я не кажу eat, і я не кажу it. Я кажу it, щось між посередині. Але якщо е, буква I стоїть перед буквосполученнями L, D, N, D, G N, N, G H, дуже часто там G H T майже завжди буде, тоді буква I читається як I. Так само, як в алфавіті. От у нас є слова kind, sign, right, I G H T там є. Mind, light. Якщо ви подивитеся на це слово, е, вітер, ви подумаєте, що там треба читати wind, тому що буква I стоїть перед N D, але це виняток. Вітер по-англійськи буде звучати wind. Не не wind, а wind. Це просто треба запам'ятати. Виняток. І, звичайно, якщо у нас буква I поєднується з буквою R, буква R подовжує літеру I, і вона вимовляється як R. Оце буквосполучення I R в американській англійській вимовляється як R. Bird, fur, firm, skirt. Переходимо до літери O, голосної літери O. У відкритому складі у нас буде читатися вона як O, наприклад, mole, roll, note, toe. Звичайно, подвійне O у нас дуже часто може читатися як довге U. У нас є приклади mood, soon, spool або коротке U. Look, hook, Wood, wool. І розрізнити дійсно не можна, вам просто треба вивчити це з словника, і з часом ви будете запам'ятовувати різницю між довгим вимовою довге У і коротким У. Подвійне О у нас може читатися також як А. І ось у нас є приклади. Flood, blood. Ці слова просто запам'ятати треба. Довге О може читатися. Door, floor. І знову ж таки О, Р, звук Р там прочитується в американській англійській. Якщо у нас є закритий склад, то буква О буде читатися як коротке О. Got, frog, stop, not, особливо під наголосом. Fox, off, possible, box, Tom, hot. Або наголошений закритий склад може звучати як звичайне коротке А. Come, sun, ton, money, above. Бачите? Є різниця між вимовою оцих двох груп слів. Або О, або А. Звичайно, буква О може читатися як довге У часом. Наприклад, у нас є слова do, move, who, movie. Якщо буква O поєднується з R, R букву O робить довгою, і воно вимовляється як or. Four, more, storm, sport. В ненаголошеному складі часом ця буква О може просто випадати, особливо в кінці слів. От, наприклад, і буде вимовлятися як оця буква маленька буква тиха Е. Minor – буква шва. Звук шва, не буква шва, а звук шва. Minor, monitor, visitor, traitor, today. Вона майже там не проговорюється. Така малесенька буквочка вскочила і вискочила. І, будь ласка, подивіться оце відео, де я розказувала про різні види складів в англійській мові. Дуже гарне відео, вам буде воно корисне. Переходимо до наслідуючої літери. Голосна е, буква U. В закритих складах вона буде читатися як коротке А. Дашок А. Наприклад, club, brush, public, plum, Після приголосних B, F, P і після голосних S H і L наша буква U буде читатися як У, коротке У. Put, full, bullet, pudding, push. Або як довге U. Brutal, ruler, true, truth. U плюс R автоматично подовжує вимовляння літери U, і воно все це звучить як R, R, burr, burden, burglar, burner. В деяких словах, особливо на початку, буква U може читатися як U. Unite, unity, due, tune або як коротке І. Minute, busy, business. Переходимо до літери Y. Відкриті склади I, by, fly, my. У ненаголошених складах, особливо в кінці слова, буква Y буде читатися як І, коротке І. От, наприклад, у нас є hobby, shaky, story, особливо після приголосних в кінці слова. Тут у нас є на початку syntax. А також, якщо буква Y стоїть дуже часто на початку слова, вона буде читатися як Й. Yes, yeah, beyond. Як ви бачите, правил тут багато. Буква, одна буква може читатися зовсім по-різному в різних е, ситуаціях у слові. І якщо ви побачили незнайоме слово, я вам би радила просто провірити його, е, його вимову в словнику, дивитися на транскрипцію. І тоді вже точно знати, як це слово вимовляється. Не треба покладатися тільки на правила е, читання, тому що є дуже багато винятків в англійській мові. І я бачу українці або люди, які вчать е, англійську мову, вони замість того, щоб раз і назавжди вивчити транскрипцію, усі знаки транскрипції, вони стараються над англійським словом швиденько написати там по-українськи, українські літери. Я би вам радила цього не робити, тому що українські літери дуже часто не можуть передати різні е, звуки в англійській мові. І е, написання не тоді виходить змите, нечітке, ви не зможете точно вимовити кожний звук в слові. То треба вивчити е, транскрипцію, і якщо ви записуєте слова, формуєте списки слів, які треба вивчити, вам на холодильник, коли йдете по сметану, у вас є слово англійське, у вас є транскрипція і у вас є український переклад. Отак правильно е, треба робити.
І зараз переходимо на, до ваших дуже приємних повідомлень. І одне з них буде від Людмили. Шановна пані Олю, дякую вам за прекрасну і зрозумілу подачу матеріалу англійською мовою. Я тепер ваша учениця. Мені п'ятдесят дев'ять років, в школі вчила німецьку, тому ваші уроки, як для початківця, для мене дуже цінні. Дякую за вашу працю. Успіхів у вашому каналі. Я дуже рада, пані Людмило, що ви у п'ятдесят дев'ять років вирішили вчити англійську. Нам вона потрібна. Я постійно говорю про це, але ще, ще, ще раз скажу. Українська і англійська – дві мови, які українці повинні знати і вливатися в європейське суспільство. Всього вам найкращого. Готуємося до Різдва, правда? двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого грудня. Всього вам найкращого. До зустрічі!